Часто, коли виникають сімейні конфлікти, сварки, скандали між подружжям, між батьками та дитиною, виникає думка, що все не гаразд, нічого неможливо налагодити, що наша причина є унікальною та ніхто не може нам допомогти. І, на щастя, це не так. Є цілі класифікації різноманітних конфліктах у сімейних стосунках між поколіннями, між чоловіком та дружиною, дізнавшись про які, ви зможете зрозуміти, що ви не одинокі в цьому питанні, що є різноманітні шляхи вирішення, екологічні шляхи вирішення цих конфліктів, і що будь-які проблеми в сімейних стосунках можна вирішити найкращим шляхом для кожного члена з родини. Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна, і сьогодні я розповім вам про сімейні конфлікти між поколіннями та між подружжями. І коли ви дізнаєтеся, які є конфлікти, їхні причини та взагалі про що можуть конфліктувати, здавалося б, такі любимі один одному люди, ви зрозумієте, як їх уникнути, що є безліч матеріалу щодо того, як ці проблеми вирішувати, якщо вони вже сталися, та як не опускати руки та все одно вірити у те, що у вас може бути сімейне благополуччя та спокій в родині. І поки ми не почали, я закликаю вас підписатися, якщо ви з якоїсь причини цього ще не зробили, поставити вподобайку та написати коментар. Якщо у вас виникне якесь питання, ви захочете щось мені побажати чи запитати, я завжди відповідаю на всі коментарі. І також пам'ятайте, що ваша активність на моєму каналі – це віртуальне спасибі мені за інформацію, яку я безоплатно вам надаю з освітою, яка точно приведе вас до психологічної гармонії та ментального здоров'я. І так, що ж таке сімейні конфлікти? Сімейні конфлікти – це поняття, що означає розбіжності між людьми, які в конкретній ситуації мають різні наміри, різні цілі та не можуть знайти шляхи підходу один до одного, щоб їх вирішити. Глобально сімейні конфлікти ділять на дві такі великі групи – це конфлікти між подружжям та конфлікти між батьками та дітьми або між поколіннями. І важливо зазначити, суперечки між поколіннями будуть завжди у випадку, якщо ви правильно виховуєте свою дитину. Да? Що я маю на увазі? Якщо мама завжди все дозволяє дитині, дитині підлітку, да, якому ж віці вона не була, аби бути, здавалося б, хорошою мамою, то це неправильна модель виховання, вона ні до чого хорошого не приведе. І тоді, здавалося б, з однієї сторони ви уникаєте конфліктів з підлітком, з дитиною, да, в цілому, але з іншої сторони робите таку ведмежу послугу, тому що наслідки такого виховання будуть вкрай неприємними. І якщо у вас нормальні стосунки з дітьми, ви їх виховуєте як там, по всім законам, по всім заповідям, то цих конфліктів не оминути. Проте я назву вам причини конфліктів між батьками та дітьми, і знавши їх ось на таких глобальних важливих рівнях, ви зрозумієте, як можна знайти такі шляхи максимального якісного їх вирішення, а то в чомусь десь і уникнути якісь проблеми, як ви самі зможете за допомогою там свого погляду на виховання створювати, забезпечити собі в майбутньому точно конфлікт, наприклад, коли дитина буде у підлітковому віці. І причини між батьками, основні причини між батьками та дітьми наступні. Це занадто суб'єктивне ставлення до дитини. Коли в голові у батьків дитина має виглядати так-то, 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 тому що так уявила уява батьки чи матері. І коли дитина не відповідає цим рамкам, а вона не буде відповідати, тому що це зовсім друга особистість, вона сформована не так, як вам би хотілося в голові у вашій фантазії, і вона не буде підпадати під ці ідеали, то починаються конфлікти, які часто супроводжуються порівнянням дитини з її однолітками. Ось дивись, Василій такий, Інна там така, Наташа тут краще, ніж ти. Да? І здавалося б, круто взяти по ідеальному пункту там з 10 дітей і сказати, а чому ти не така, чому в тобі немає всіх оцих 10 пунктів ідеальних, які мене б точно влаштували. І чим жорсткіше буде таке ставлення до дитини, да, жорсткіше поміщення в ці рамки, тим жорсткіший та наполегливіший буде опір дитини. І на почві цього, звичайно, будуть виникати безліч конфліктів, суперечок, непорозумінь та ситуації типу ходжу з дому, там ти на місяць залишаєшся без телефона і так далі. Наступний пункт – це гіпоопіка, коли у дитини взагалі вона представлена сама собі. В неї немає, там, до неї немає турботи, якоїсь любові, типу ти вже доросла, там 8 років, ти вже сама справишся, ти сама слідкуєш за своїм навчанням, за своїм розвитком. Тобто відсутність адекватної кількості турботи, любові та уваги до дитини. Наступний пункт, навпаки, це гіперопіка та занадто велика така турбота про свою дитину. Коли під своїми якимись страхами, упередженнями, баченнями <clears throat> батьки залюблюють, закохують дитину з усіх сторін, все дають їй бажане, що б вона не захотіла, вона вже має, не встигнувши ще про це заговорити.
коли занадто багато уваги до дитини, тобто світ і сімейна система крутиться навколо дитини. Дуже рано, не пізно, рано дитина зрозуміє свою владу над батьками та сімейною системою. І коли вже батьки зрозуміють, що від дитини можна щось потребувати, там, якогось навчання, там, не знаю, можливо, якогось поважливого ставлення, буде запізно, тому що в дитині вклали в голову, що вона є пупом цієї сімейної системи і чудово має всі права для того, щоб управляти своїми батьками. І тут, звичайно, дуже широкий простір для різноманітних скандалів. Остання причина скандалів між батьками та дітьми, але не за значимості, це усім відомий перехідний вік. Коли дитина, а це ще дитина, чисто фізично ще не може відповідати за себе, виконувати функції такі, які виконують дорослі, але своїми почуттями, да, розумом вона вже цього всього прагне. І в цілому є також такий важливий нюанс, який важливо розуміти, до нього можливо підготовитися, що коли у дитини переходний вік, як правило, у батьків у цей період криза середнього віку, а у батьків батьків також відбувається криза, коли вони виходять на пенсію, або починають хворіти дуже сильно, або коли їх звільняють з роботи із-за віку, або коли їм доводиться припиняти якийсь улюблений вид діяльності із-за свого фізичного стану. І виходить, у розширеній системі сімейній в один період часу, плюс-мінус, відбувається три кризи, яка накладаються одна на одну, поєднуються. І саме оцей період, да, дитині 16-17 років, ну зараз це раніше, батькам від 35 до 45, ось так, от плюс-мінус, скоріше 40 десь так, і батькам, да, 50-60 років, коли вони виходять ось на пенсію. Кожен проживає жахливі внутрішні переміни. Да? Ну, жахливі в тому плані, що вони досить складні. Звичайно, вони всі йдуть на користь, адже не дарма кажуть, що криза – це відкриття нових можливостей. Да? Часто у випадку, коли ця криза проживається, її можна так відчути, пройти, але не прожити цю кризу. А коли вона проживається якісно і хорошо, то всі виходять ось з цієї кризи, да, зі своїми плюшками. Але це так само той період, коли найчастіше розводяться сім'ї, коли наносяться самі болючі травми на психіку дитини. І коли батьки часто, батьки, бабусі, виходить, відчувають опускають руки, да, і вже чекають смерті. А з такими людьми похилого віку, як ви, можливо, знаєте, дуже складно вживатися. Ось, і <clears throat> потрібно зрозуміти, що цей період його не оминути. До нього можна підготуватися, да, заздалегідь подумати про свої почуття, про те, що для вас важливо, про те, що вам би зараз більше всього хотілося, і максимально знайти шляхи це отримати. Тому що, на жаль, основні проблемні питання, да, що потрібно вирішувати, стосуються якраз таки дорослих, яким 30, 30, 40, 35-40 років, тому що вже діти ще під їхньою опікою, а батьки вже стають для них тими, про кого потрібно піклуватися. А у них у самих ні ресурсу, ні енергії, ні натхнення що-либо робити. Їм здається, що у всьому винен партнер, і починаються конфлікти. А дитина, вони думають про себе, дитина у цей час потребує насправді максимально багато тепла та турботи батьків, хоча при цьому показує, що воно їй зовсім не треба, що воно цього не треба, ця дитина фиркає, шмиркає, уходить з дому, хоча зараз більше всього цього потребує. І батьки, коли вони розумом не хочуть цієї любви, турботи, вони хочуть бути самостійними, вони ж дорослі, скільки років прожили, а фізично не можуть без уваги, тепла та любові своїх дітей. І цей період може бути досить таки затяжним, і з нього вийти живим, метафорично, вкрай важко, але можливо. В будь-якому випадку, вже знавши про те, що це відбувається майже у всіх, що це нормальний процес, який має всі шанси бути прожитим якісно, з мінімальними втратами, я думаю, вже всі ці знання дійсно можуть надихнути вас на вирішення цих проблем, да, надихнутися, мати сили і так далі. І далі ми поговоримо про класифікацію сварок в сімейній системі, які відбуваються між подружжям та які будуються на незадоволенні особистісних потреб. На моєму каналі вже є декілька відео про чоловічі та жіночі потреби. Після цього відео обов'язково знайдіть їх, вони знаходяться у рубриці «Чоловічо-жіночі відносини», та подивіться їх, які ви потреби самі собі не задовольняєте, не задовольняєте своєму партнеру. І ці знання допоможуть вам уникнути наступних конфліктів. Перший пункт цієї класифікації – це конфлікти, сварки, непорозуміння, які виникають на незадоволенні почуття власної цінності, значущості власного «я» як особистості, як цілісності, як цілісної особистості, як індивідуальної персони.
Коли жінка зневажливо ставиться до чоловіка поверхнево, або чоловік зовсім не бачить дружину між собою. Давайте в цілому будемо говорити подружжя, тому що це однаково працює в обидві сторони. Да, коли нехтується потребами, можна наносити реальні образи людині, казавши це прямо, ти такий, то сякий, то да, давати різноманітні оцінки. Будь-які такі негативні ставлення, воно принижує власне я, да, значимість оця, як людини, і, звичайно, рано чи пізно воно вибухає. Наступний пункт – це ті самі конфлікти, сварки, непорозуміння на почутті сексуального незадоволення одного або подружжя. Коли хтось уникає близькості спеціально, як вид покарання, сподіваюсь, такого точно у вас немає, або як вид заохочення. Коли дійсно простежується, що це не взаємно бажаний процес, а є якась своєрідна маніпуляція, або просто дійсно обоє вже можуть нічого не робити для того, аби один одного бажати, і рано чи пізно на почві цього будуть також виникати ті самі конфлікти. Наступне – це психічне напруження, депресія, да, стреси різноманітні на почві незадоволення потреб у сфері отримання позитивних емоцій. Це турботливе ставлення один до одного, ніжність, да, якась емпатія, почуття там, не знаю, захвату, можливо, отримання подарунків. Да. Я б сказала, отої ніжності, яку ви відчували один до одного на початку стосунків. І наступний конфлікт – це конфлікти, сварки, звичайно, да, все це ми враховуємо на почві залежності одного із партнерів або подружжя. Це можуть бути алкоголізм, наркоманія, ігроманія, шопоголізм, наркоманія та, в принципі, будь-який вид залежності, який супроводжується витіком грошей із родини, емоціональної та психологічної стабільності, почуття безпеки. Да? Звичайно, все це також викликає різноманітні конфлікти в родині. І, звичайно, куди ж без фінансових розбіжностей. І це виникає у процесі сімейного життя, коли один із партнерів витрачає більше, ніж взагалі заробляє, коли розподіл бюджету не задовольняє одного із партнера, коли вклад в сімейний бюджет різний і це когось не влаштовує. І наступний – це конфлікти, сварки, да, непорозуміння на почві того, що подружжя не отримує бажане в харчуванні, в побуті, да, те, що б вона хотіла, в комфорті, в уюті. І у почуття стабільності, знову ж таки, безпеки. Да? Все це нам наш побут, що нас оточує, це також вкладається все в наші фундаменти почуття безпеки, і якщо воно відсутнє, то будуть виникати різноманітні сварки. Наступний пункт – це конфлікти у зв'язку з недоотриманням взаємоповаги, взаємопідтримки, коли розподіл домашніх обов'язків є нерівномірним, не задовольняє одного із партнерів, немає співробітництва, підтримки до захоплення одного із партнерів. Так? І останні пункти, за якого виникають конфлікти, сварки, які виникають на почві проведення якогось відпочинку разом, да, дозвілля різноманітного, коли постійно партнери хочуть робити щось різне, і тоді кожен жертвує своїм відпочинком, і вони не можуть знайти якогось спільного методу, та, провести цей відпочинок або виділити на це час. Далі я вам розкажу основні чинники, чому ці конфлікти виникають. І далі, щоб обійтися без різноманітних рекомендацій, ви зможете самі для себе розкрити, чому ці конфлікти виникають, і впізнати себе, якщо ви, звичайно, цього хочете. І одним із чинників є небажання щось змінювати, коли проблема була проявлена. Тобто один партнер заявив, інший витер об це ноги. Таке, на жаль, буває часто. Постійне бажання змінити, передресирувати, переналаштувати, адаптувати одного із партнера під себе. Постійний сумнів у своєму партнерові, він може бути підставним або безпідставним, тут важливо розрізняти, але це вічне незадоволення у тому, що партнер може дати вам те, що ви бажаєте, те, на що ви заслуговуєте і так далі. Також прагнення до постійного суперництва з партнером, така своєрідна конкуренція, хто краще, у кого Фаберже більше, і в цьому духові. І там постійне бажання одного із партнерів критикувати іншого. Да? Як я люблю казати, для того, щоб підняти себе в своїх очах або очах інших, не потрібно при цьому принижувати когось другого. Це дуже важливий момент. І на почві ось ці чинники створюють, це, звичайно, не вичерпаний перелік, але він основний, які створюють ті конфлікти, що я перерахувала вище. Сподіваюся, ви не впізнали себе в жодному із пунктів. Чого я вам дійсно щиро бажаю, щоб ви були зовсім не про це відео, воно вам не відгукувалося, воно вам не сподобалося, воно точно не принесло вам нічого такого інсайдерського. Сподіваюся, бо я вам бажаю міцних, теплих, взаємних та екологічних стосунків. Бережіть собі себе, а я з вами не прощаюся. Побачимося в наступному відео.